Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас субота. Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас 22 липня, третій день підйому о 5 ранку, або магічний ранок. Подивимося, що день нам сьогодні принесе. І цей тиждень був досить незвичний. Я був на тренуванні у тренера Духота, де отримав, можна так сказати, терлей. І був на фотографічному воркшопі, де теж для себе відкрив досить багато нового. І там, і там я виявився не готовий. Тобто на тренування я прийшов, як мені здавалося, я зможу справитися, але не справився. І на фотоворкшоп я прийшов і теж думав, що все буде добре, але все було недобре. І зняв я дуже мало, і виявився не готовий для зйомок, тому якийсь цей сумбур, ну, в минулому сюжеті ви його побачили чи не побачили. Я залишу посилання на вчорашнє відео в описанні. Як це завжди буває, реальний світ виявився, дуже відрізняється від наших уявлень про нього. І тому біль, він такий неприємний, але завжди є певним таким добрим фідбеком, який навчає тебе, і найкращий вчитель в реальному світі – це біль. Тому ми бачимо багато людей, які добре малюють, добре співають, добре танцюють, мають талант, але все це на рівні там якомусь дворовому, і це якщо порівнювати з тими, хто зовсім не має і зовсім не вміє. Але коли вони виходять або не хочуть виходити, чи тому вони не хочуть виходити в якісь змагання, конкурси, пробувати щось нове, тому що це завжди боляче. І є великий ризик отримати реальну оцінку, наскільки ти являєшся таким дуже цікавим для когось ще, крім себе. Знову ж таки, є певний етап, коли після приємного прогресу на початковій стадії ти думаєш або отримуєш такі результати досить помітні, ти щось робиш і там кожен день прогресуєш. Настає такий час, коли натикаєшся на таку стіну і продовжуєш щось робити, але нічого не відбувається. Тобто ти знімаєш відео, ти щось робиш, але нічого не міняється. Продовжуєш робити, але знову нічого не міняється. На мою думку, тут от і є такий якийсь переломний момент, коли людина або кидає все це, або продовжує робити. Тобто ти краще за тих, хто повні новачки, але професіонали, про яких ти дізнаєшся, знаходяться для тебе на захмарному, недосяжному рівні. І це безжальна реальність цього світу, і ти стикаєшся з цим у будь-якій області, в якій ти намагаєшся розвиватися. При цьому можливість розвитку, вона тільки в невідомому, тобто для того, щоб щось знайти нове, треба виходити в невідоме, треба виходити з зони комфорту.
І ну, невідоме воно завжди лякає, і ти відчуваєш там навіть таку небезпеку, і туди от треба йти, тому що по-іншому розвитку неможливо досягнути. Невідоме лякає, зіткнення з реальністю завжди таке болісне, і біль – це найкращий вчитель, і тому кожен вирішує для себе, що йому робити. На сьогодні все, будемо сподіватися до нових зустрічей.